Курська область отримала новий потужний удар, сильний вибух та клуби диму, що валять щосили. Жахнуло на межі з Білгородською областю у Горшеченському районі. І знову під ударом вороже підприємство. Тим часом ворог має успіхи. На меті росіян штурми із двох напрямків. Наскільки у них вагоме просування, розбираємося тут і зараз на каналі Сейчас. Надвечір 9 січня російське прикордоння отримало новий бабах. На межі Білгородської та Курської областей спостерігається стовп чорного диму, що піднімається на десятки метрів. Судячи із опублікованих кадрів, його видно здалеку, аж із сусідніх поселень. Зокрема, темна хмара кіптяви над Старим Осколом, кажуть очевидці. РосЗМІ пишуть, що ЗСУ атакували дронами виробництво «Черкізове куряче царство». ППО буцімто збили всі цілі, проте уламки безпілотників упали на територію, спричинивши пожежу, повідомляє телеграм-канал МЕШ.
Пламя все больше и больше. Ужас. Ага.
Саме ж підприємство займається виробництвом м'яса птиці. За даними видання, постраждав один співробітник. У нього опік рук. Очевидці навіть повідомляють про вторинну детонацію боєкомплекту у зоні пожежі. Виконувач обов'язків губернатора Курської області Олександр Хінштейн спростував інформацію про атаку безпілотника. Попередньою причиною, за версією путініста, стало займання електропроводки. Наразі фахівці перевіряють усі версії. Причому раніше на цій фабриці вже точилися пожежі, що нібито як підводить росіян саме до такої от першопричини. За кілька годин, як повідомляють екстрені служби, пожежа локалізована на території 5 тисяч квадратних метрів. Що ж стосується обстановки на лінії зіткнення, ситуація під Суджею залишається динамічною. Це така точка відліку для російських військових і ласий шматок для противника, аби його відхопити назад. До околиці Суджі росіянам залишається ще 3 кілометри, при цьому чекають ще бої точніше за Замостя і за Поділ. Про це пише зет-воєнкор на прізвище Романов. На півночі Курського виступу ворог також штурмує Погребки. Пропагандисти кажуть, що за силами оборони тримається південно-східна частина поселення. А перед вами доступний ворогу діаметр ураження БПЛА, FPV-дронами та ПТРК. Баталії точаться за церкву всередині населеного пункту. Сам же об'єкт нещадно розтрощено. І це видно на відповідних кадрах, що гуляють у мережі. Дах від безперервних атак майже покосився, а купола схиляються на бік.
Південніше від цієї локації точаться запеклі бої на підступах до Малої Локні. Загарбники хочуть взяти під контроль Миколаївку і Стару Сорочину. На карті всі напрямки, де зараз гаряче. А поки активна фаза у розпалі, Володимир Зеленський вже назвав Курську операцію однією із основних перемог не лише минулого року, а й усієї війни. Із такою промовою він виступив на засіданні формату «Рамштайн» у Німеччині. Принагідно президент закликав партнерів не боятися і допомогти Україні завершити війну. Зокрема, направити свої війська як гарантію від повторного нападу Росії. «Я роблю все, щоб завершити цю війну із гідністю цього року», заявив глава держави. Варто визнати, що загарбники за цей день таки мають просування на Курському напрямку. Це підтверджують звіти американських аналітиків, про це ж пишуть і наші воїни. На цю тему ми говорили у попередньому епізоді, тому, аби не пропускати важливого, підпишіться на канал. Будемо стежити надалі за головними подіями на війні і не тільки. Спасибі за довіру. Сили оборони відбили величезний штурм окупантів на Курщині. Однак росіянам вдається просуватися. Військові показали кадри боїв. Чи не дарма наші почали активний наступ і як ворогу допомагають найманці із Північної Кореї? Розбираємося у темі разом на каналі Сейчас. Підписуйтесь і поїхали. Курський фронт міняється ледь не щодоби. Російські військові змогли просунутися на своєму прикордонні. Про це 8 січня пише у своєму звіті Інститут вивчення війни. Геолокаційні кадри показують, що вони пройшли до Західної Миколаївки на північний захід від Суджі і незначно до Махнівки. Незважаючи на це, наші на Курщині відбили масований штурм і стримали противника. Кадрами запеклих протистоянь діляться підрозділи 47-ї бригади «Магура». Як бачимо, ворог задіяв величезну кількість техніки та особового складу. Накати йшли у 6 хвиль. Очолювали колони танки із тралами, аби розмінувати проходи. За ними задіювалися танки, БМП, БТРи і навіть баги. Загалом близько півсотні одиниць техніки. У результаті наші воїни з суміжними підрозділами спалили ворожі одиниці техніки на десятки мільйонів доларів. А втрати противника у особовому складі склали фактично роту. 45 росіян знищено, 53 поранено. Атаку у Миколаївці Курської області танк 17-ї окремої важкої механізованої бригади розбиває позиції ворога. Росіяни користуються перевагою живій силі, особливо найманцями Кім Чен Ина. Їх кидають у бій, не шкодуючи. Таким чином, ворог продовжує впритул підходити до річки Мала Локня, формуючи по ній нову лінію зіткнення.
Новоіванівка та Кругленьке, судячи з усього, втрачені, зазначають аналітики. Під питанням території у Леонідівці та Олександрії. У Погребках ворог підтискає із півдня. Це так само видно на картах Deep State. Саме Курський напрямок нині став епіцентром воєнних баталій. За даними Генштабу, на цій ділянці найбільше атак нараховується за добу. Минулої доби це число становило 48. Очевидно, боєзіткнення не припиняються. Всього ж за попередні 24 години 192 бойових зіткнення на всіх фронтах. Тим часом бійці ССО розшифрували нову частину нотаток загиблого на Курщині північнокорейця Йонг Хонг Джонга. Виявилося, що бойовик КНДР набрався у росіян не лише бойового досвіду, а й національних звичок. У записках він зізнався, що теж крав у своїх сослуживців. Щоправда, не уточнив, що саме поцупив та в якій кількості, але нашкрябав на папері таке от откровення. Під час роботи в казармі я думав, що ніхто не стежить за мною, і поклав у кишеню речі росіян. Моя провина в тому, що я не слідував команді головнокомандувача Кім Чен Ина і вкрав річ, яка належить іншій країні. Кінець цитати. Не для уроків мародерства посилає Пхеньян своїх солдатів. Заступниця постпреда США при ООН Дороті Камілла Ши озвучила справжню мету. Північна Корея отримує значну вигоду від постачання російського військового обладнання, технологій і бойового досвіду, що робить її більш здатною до ведення війни проти своїх сусідів. Її заяву передає Reuters. Цю ж думку підтримує керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. На його переконання, КНДРівці будуть використовувати безпілотники у прикордонні Корейського півострова в подальшому, і це точно станеться. Президент України назвав Курську операцію однією із наших перемог від початку війни. На цьому наголосив гарант на засіданні у форматі «Рамштайн». Ось слова Володимира Зеленського. Курська операція – одна з наших перемог, не лише минулого року, а протягом війни. Станом за цей понеділок минуло 5 місяців, як наші війська утримують буферну зону на російській території. Багато з російських загроз і сильних заяв виявилися блефом. А як ви, шановні глядачі, вважаєте, чи будемо ми надалі мати переваги на Курщині? І як довго вийде нашим воїнам утримувати цей плацдарм? Пишіть в коментарях.